Вітаю вас! На дворі квітень місяць, сьогодні шосте, і я вітаю вас в своєму винограднику, який уже в мене розкритий. Зробили ми весняне розкриття. Як і кожен із вас, ми з нетерпінням чекали цього моменту, дивилися дуже уважно, вивчали прогноз погоди. І ось коли побачили, що нічні температури не знижуються нижче семи градусів, ми таки ризикнули і відкрили його. Наш виноград мав земляне укриття. Для нас ми так вирішили, що самий зручний і, так би мовити, самий оптимальний варіант. Земля є гарним компенсуючим матеріалом для винограду, і тож ми обрали саме таке укриття. Виноград і дихає в землі, і почувається дуже гарно, тому, звичайно, є такі місця, в яких нема змоги вкрити землею. Ми приміняємо в таких випадках білі пропіленові мішки, обмотуємо ними і таким чином зберігаємо свій виноград. Але ось, як я сказала, настала весна, діждалися ми гарних температур нічних, і в подальшому прогноз стоїть гарний, температури підвищуються до одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти і навіть чотирнадцяти градусів нічних. Тобто вже виноград свій ми можемо відкривати. Знаходимося ми на півночі України, Сумська область. Як ви розумієте, в нас регіон не дуже теплий, але все залежить від погодних умов на сьогодні. І як ви бачите, у нас сьогодні на дворі сімнадцять градусів тепла, нічна температура обіцяє бути десять градусів, і тому ми зважились на це відкриття. Багато хто говорить, що ще ранувато для нашого регіону, але ми, так би мовити, ризикнули. Прошлі роки показали, що коли зваж... коли звертаєш увагу на прогноз погоди, він, по суті, нас ніколи не підвів, тому ми так маємо надію, що в цьому році він нас також не підведе. Звісно, що потрібно ще й зважувати на те, як почуває себе в землі лоза. Ми розгорнули землю, звернули увагу, бруньки ще знаходяться, звісно, в сплячому положенні. І можна, по суті, ще було би їх тримати в землі. Але ж, як ми бачимо, температура дозволяє, і тому ми їх, лози наші, дістали з землі, дістали з укриття, розклали їх на шпалери. Хто, може, ще не ризикнув дістати лози з укриттів, то зверніть увагу, якщо почали набухати бруньки, то ви вже трішечки запізнилися і вам потрібно дуже-дуже акуратненько їх діставати, щоб не пошкодити лозу. Тому що якщо брунька вже, брунька почала вже набрякати, то, звісно, процес пробудження лози вже запущений, так би мовити, лоза вже пробуджується і тому її, звісно, треба діставати. Але ж наголошую, зважуйте на прогноз погоди. Це саме основне. А зараз я прошу вас звернути увагу на саму лозу. Ось зараз покажу вам лозу. Це у нас виноград Соперник. Ось так перезимувала лоза. Ну, я би сказала, що на вигляд вона має дуже і дуже непоганий стан. Ось така лоза, і майже кожен, я вам скажу, перезимував добре. Який сорт не візьми, то всі сорта непогано перезимували. Ми вже посадили сьогодні, поспішили, посадили, трошки пришвидшилися і посадили свої нові сорти. Маємо, маємо на них велику надію, довго обирали. А якщо вам буде цікаво, пишіть свої коментарі, я поділюсь з вами тим, які ми сорти обрали. Розповім вам. Дуже надіюсь на вашу підтримку. Дуже хочеться, щоб україномовний контент мав на Ютубі успіх. Тож, якщо подобаються мої відео, підтримайте лайком, я дуже і дуже буду вам вдячна. Пишіть свої коментарі, задавайте питання. Теж буду з великою радістю відповім вам, поділюся своїм досвідом, який у нас уже, якби, так би мовити, сказати, і немалий. Восьмий рік ми займаємося виноградом, маємо від цього велику насолоду і тому маємо чим поділитися із вами, шановні глядачі. Дуже вдячна вам за те, що додивилися моє невеличке відео. Рада тим, що поділилася з вами. Для кожного виноградаря, я думаю, початок виноградного сезону, а саме розкриття винограду, має дуже і дуже велике значення. Тож бажаю вам всім саме найперше – це мирного неба, задоволення від вирощування винограду і, звісно, гарних-гарних врожаїв. На все добре!